Друзі, доброго дня! Перед вами кораблик Фурія Фьюжн. Якщо ви дивитесь це відео, мабуть, ви розглядаєте можливість придбати або вже придбали собі такого чудового помічника. Зараз ми спробуємо відзняти коротеньку відеоінструкцію та навчити вас основам догляду за цим інструментом. Отже, з чого складається основний комплект нашого кораблика Фурія Фьюжн? Це саме наш катер. Це пульт керування. Це акумулятор кораблика. Зарядний пристрій, розумний зарядний пристрій iMAX B шість. Блок живлення для того, щоб наш зарядний пристрій під'єднувати до мережі двісті двадцять вольт, до розетки. Та інструкція гарантії. Е, опціонально до катера можна докупляти такі речі, як сумочка, як система подвійного бункера, там шприц і так далі. Це все опціонально, а в нас перед вами є базова комплектація. Отже, ви отримуєте катер на пошті, і вам потрібно його вмикнути, перевірити. І так само на рибалці, коли ви приїжджаєте, вам потрібно катер вмикнути, щоб він завантажився і починати робити якусь роботу. Що для цього потрібно? Перше, нам потрібно вставити наш акумулятор. Акумулятор ніколи не перевозиться всередині катера. Для цього ми відкриваємо наш капот. Ось тут є замочок, він крутиться. Ми його прокручуємо, і капот відкривається. І ми маємо чудовий великий доступ всередину нашого інструменту. Беремо наш акумулятор. Всередині катера ви побачите спеціальну нішу під наш акумулятор. Ставимо наш акумулятор в цю нішу. І так само там є ремінець, яким можна зафіксувати наш акумулятор, щоб він не їздив, не стрибав по нашому кораблику. Особливо це важливо, тому що в нас буває вітер і достатньо висока хвиля. Цей катер чудово з нею справляється, але акумулятор має бути зафіксований. Він дає катеру впевненості, і якщо хвиля намагається катер навіть перевернути, катер не перевернеться, тому що в нього буде низький центр завантаження катера. Акумулятор буде це нам допомагати в цій справі. Так, під'єднуємо, у нас є всередині катера роз'єм жовтого кольору. Зазвичай колір може відрізнятися, він називається ікс ті шістдесят. І такий самий відповідний йому роз'єм у нас є на акумуляторі. Це силові наші роз'єми. Нам їх потрібно між собою з'єднати. З'єднали роз'єм акумулятора та роз'єм кораблика. Можемо закривати наш капот.
Все, катер готовий до ввімкнення. В першу чергу нам потрібно увімкнути пульт керування. Не кораблик, а пульт керування, тобто те, що ми тримаємо у руках, ми вмикаємо в першу чергу. Для того, щоб увімкнути пульт керування, нам потрібно справа знизу повзуночок Power підняти догори. Пульт включиться. Якщо ж у нас вибиває помилку, зараз я повмикаю щось, Про, намагаюся увімкнути пульт і вибиває помилку. Пульт хоче, щоб ми усі органи керування, тумблерочки, джойстики поставили в нульове положення. Нульове положення – це всі чотири тумблера верхніх догори. Всі чотири перевіряємо, чи вони у нас догори. Ось ці дві крутілочки вліво до упора проти годинникової стрілки. Правий джойстик завжди в своєму нулі, бо він під пружинкою. Лівий джойстик опустити в самий низ. Все, наш пульт вмикається. Після того, як ми увімкнули пульт, ми можемо вмикати наш кораблик. Для того, щоб увімкнути наш кораблик, після того, як ми увімкнули наш пульт керування, нам потрібно на кораблику знайти тумблерочок. Зазвичай він ось тут на щічці кораблика, або з однієї сторони, або з другої. Його потрібно увімкнути. Тоді пульт починає пищати, катер зараз буде програвати мелодію, катер буде завантажуватися і ловити супутники, якщо у вас є джі пі ес, якщо системи джі пі ес автопілотування немає, він буде відразу готовий до роботи. Коли наш катер завантажився, ми на нашому пульту керування бачимо такі дані. Дані на пульту керування можуть змінюватись в залежності від прошивки нашого пульта, але зазвичай основні дані зберігаються на тих самих місцях. Зверніть увагу, що зараз на пульту достатньо темно, і якщо у нас ніч, то ми будемо погано бачити, а швидше всього взагалі не бачити без ліхтарика, що показує наш пульт керування. Для того, щоб е, підсвітити наш монітор, ми можемо натиснути кнопочку ОК. Ось тут справа від дисплея. Коротко натискаємо, і дисплей засвічується. Що ми бачимо на пульту? В правому верхньому куточку. Верхня циферка – це заряд батарейок пульта. чотири пальчикових батарейки. Повний заряд наших батарейок півтора вольта на одну штучку, чотири штучки шість вольт. Мінімальний заряд десь приблизно три з половиною вольти. Друга циферка під нею – це заряд акумулятора нашого кораблика. У кораблика Фурія Фьюжн повністю заряджений акумулятор має дванадцять і шість вольта. Тут буде писати дванадцять крапка шістдесят. Мінімальний заряд нашого кораблика, ми не радимо садити акумулятор менше, як дев'ять і два — дев'ять і чотири вольти.
Ось тут, у цьому квадратику, в нас містяться дані. джі пі ес, перша циферка нуль – це номер нашої точки. Наступні дві циферки – це кількість супутників. Зараз ми в приміщенні, супутники в нас не ловлять. Коли ми будемо під відкритим небом, тут буде циферки змінюватись. Максимальна кількість індексації наших супутників – це дванадцять. джі пі ес автопілот працює від шести. Далі мод Manual – це е, в нас позначається режим, ручний режим, режим збереження точки або режим автопілотування. Дистанція. Тут буде відображатися дистанція або від домашньої точки до кораблика, якщо ми керуємо катером у ручному режимі, або від кораблика до точки, до якої курсує кораблик, якщо ми його відправили в режимі автопілотування. Зараз ми маємо катер в руч... у включеному у ручному режимі. Ми включили пульт керування, ми завантажили катер, він програв свою мелодію, і ми можемо перевірити його роботу. По органам керування. Правий джойстик. Вперед – це газ. Назад – це задній хід. Раз, відпустили. З другого разу включається задній хід. Вліво-вправо – це керування катером вліво та вправо. Тобто ми можемо одним пальчиком натискати газ і зразу повертати катером вправо, вліво. На лівому джойстику у нас круїз-контроль, тобто примусовий хід. Якщо на правому джойстику ми натискаємо газ, катер їде, тільки ми відпустимо, пружинка верне наш джойстик на нульове положення, катер зупиниться, то на лівому джойстику цієї пружинки немає. І ми можемо виставити якийсь спокійний хід, невеличкий, і катер буде в цьому ходу рухатися далі. І не зупинятися. Функція корисна, особливо коли у вас є ехолот на кораблику. Ми можемо увімкнути невеличку швидкість і тільки підрулювати, і дивитись на наш монітор ехолоту. Далі, в лівому верхньому куточку тумблерочок відповідає за скид нашого бункера. Коли ми натискаємо ось цю кнопочку, бункер відкривається, корм з оснасткою висипається, катер нам індексує блиманням світла. І ми бачимо навіть вночі, що наш бункер відкрився, наш корм висипався. Далі, якщо у нас катер у базовій комплектації, то ось цей тумблерочок у нас відкрива... включає світло. Натиснули світло, увімкнулося, підняли світло, вимкнулося. Це лише в базовій комплектації. Якщо ж у нас катер оснащений системою джі пі ес автопілотування, як ось цей, то світло вмикається рухом лівого джойстика в ліву сторону. Світло увімкнулося, Світло вимкнулося. Світло увімкнулося. Світло вимкнулося. Ось ці дві круглих штучки, крутілочки, завжди мають бути вліво до опора. Керувати ними е, риболов не буде, ними незручно керувати. Вони більше для мене, ніж для вас. Ось цей тумблерочок, коли у нас катер в базовій комплектації, він у нас позначається S W C. В базовій комплектації він у нас не вмикає нічого. В комплектації з системою джі пі ес автопілотування він перемикає режими. Зверніть увагу, в нього є три режими. Це єдиний тумблер, в якого є три режими. В остальних, якщо придивитися, є два. Ось цей тумблер включає вниз, друге положення, вверх, перше положення, два положення. Ось цей так само, перше положення, друге положення. Самий крайній так само, перше положення, друге. І єдиний тумблер, в якого є три положення, це S W C. Положення номер один – це ручний режим, і ми керуємо катер повністю вручну. Положення номер два – це режим збереження е, точки, запису точки в пам'ять при встановленому джі пі ес автопілоті на кораблику. Режим номер три – це вже включення самого джі пі ес автопілоту. Окрема відеоінструкція по керуванню джі пі ес автопілоту ви можете передивитися нижче по сторінці. Правий верхній тумблерочок вмикає додаткові функції, які є опціональні на катері. Наприклад, система е, подвійного бункера, наприклад, модуль окремого зацепу оснастки. В даному випадку цих функцій в нас на катері не встановлено, і цей тумблерочок в нас нічого на катері не вмикає. Важливо, я включаю підсвіточку і дивимося на монітор. У нас на моніторі є чотири шкали. Уважно, ось тут така тонесенька вдоль монітора і посередині рисочка крапочка. Знизу так само горизонтальна тонесенька шкала, прямокутничок тонесенький, довгий і крапочка посередині. Справа знизу, включаю підсвіточку, тонесенька шкала і крапочка посередині. І справа вертикальна тонесенька шкала і крапочка посередині. Уважно! Ці всі крапочки так і мають бути по центру. Зараз я спробую рухати, наприклад, ось цим, цією кнопочкою, трімерочком. До речі, кожна з цих шкал, кожна відповідає свому трімеру. Ось ці сріблясті кнопочки. Дивіться, вертикальна кнопочка права, вертикальна шкала. Горизонтальна кнопочка права, горизонтальна шкала. Горизонтальна кнопочка ліва, горизонтальна ліва шкала. Вертикальна кнопочка ліва, вертикальна шкала. Зараз буду рухати ось цією кнопочкою. Я її натискаю в ліву сторону. А ми уважно дивимося на ось цю шкалу.
Зверніть увагу, в нас стало дві крапочки, одна з центру побігла в сторону, а друга осталася по центру. Якщо ви бачите отаке роздвоєння кнопочок на одній з шкал оцій, оцій чи оцій, будь ласка, поправте. Наприклад, ось тут, зараз я нажму доверху. Ось у нас є дві, дві крапочки. Якщо ви таке помітили, поправте їх так, щоб вони збіглися в одну. Все. Єдине місце, де в нас може бути дві крапочки, це права нижня шкала. Чому? Тому що ось ця кнопочка в нас відповідає за налаштування е, середнього положення руля, прямого ходу кораблика. Якщо ми пускаємо катер просто рівно прямо, а він не йде прямо, а дуже крепко хилиться, кріниться в праву сторону, наприклад. Наприклад, в праву сторону. Ми розуміємо, що в катера руль е, десь механічно стоїть нерівно. І ми пускаємо прямо, катер кріниться вправо. Ми оцю кнопочку вліво. Раз п'ять, шість, понатискали, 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 попробували ще раз. Ця кнопочка нам центрує середнє положення руля. Виставили прямий хід, набагато зручніше керувати. Ось так. Це далі в нас є ще кнопки Up, Down, OK, Cancel. Ми ними не оперуємо. Це для налаштування пульта, які у вас вже зроблені. Зліва кнопочка, вона така притуплена, схована, вона для того, щоб прив'язати ваш пульт до чужого катера. Тобто вона не дарма втуплена, її лишній раз також не натискаємо. Користуємося нашим пультом і корабликом правильно, і в нас все буде служити довго та щасливо. І так, друзі, наприклад, у нас є наша оснастка, вона, правда, в нас без, ну, тільки сам повідець в мене тут є при собі, але логіку ми зрозуміємо. У нас увімкнений пульт керування, у нас увімкнений катер, ми хочемо завантажити туди нашу оснасточку і корм відразу. Що ми для цього робимо? У нас, в нашого бункера кришечка крутиться навколо своєї осі. Ось. Це зроблено спеціально для зручності закладання нашої оснастки. Ось дивіться, бункер закритий, нам потрібно ззаду закласти нашу оснастку. Ми беремо нашу оснастку. Ззаду у нас є лідкор, наша леска пішла, так? Тут у нас, наприклад, оснасточка, може бути там наш стік і так далі. Ми просто, дивіться, нею прямо рукою піднімаємо кришку, перехоплюємо нашу оснастку і кладемо, складаємо нашу кришку на місце. Кришка закрита, бункер закритий, оснастка всередині. Основна лесочка пішла в нас ззаду.
І кладемо оснастку, засипаємо наш корм, катер готовий до завезення. І коли ми на точці відкриваємо бункер, наша оснастка вивільняється, корм висипається, наша справа зроблена. Друзі, важливим моментом до по догляду за нашим корабликом це зберігати його в чистоті. Коли ми порибачили, потрібно катер протерти, е, потрібно додати змащувальну суміш, е, окреме відео, як це робити, знизу на сторіночці. Е, і тоді його поставити сухеньким, чистеньким в нашу сумочку, в автомобіль та повезти додому. Катер не зберігайте з закритим капотом, нехай він буде ось так привідкритий, щоб він дихав. Далі, у катері може з'являтися волога. Не в великій кількості, це не страшно, може бути конденсат. Якщо велика хвиля, може десь вона пробити під тиском трошечки під кришку через е, наш ущільнювач. Страшно у цьому немає. Всі деталі електронні, електричні всередині катера оброблені спеціальними розчинами і лаковими покриттями, щоб е, не страждати від вологи. Але все-таки час від часу відкривайте нашу кришку, дивіться, е, чи там немає вологи. Якщо вона є, візьміть якусь суху тряпочку чи кусочок паперу, заберіть цю вологу. Любі друзі, значить, важливим моментом в експлуатації вашого катера є слідкування за зарядом акумулятора. Якщо у вас акумулятор в правому верхньому куточку, в нас там є дві циферки, верхня – це заряд батарейок пульта, нижня – це заряд акумулятора, і пульт керування вам вже пілікає, кричить, що він просів, і ви бачите, що заряд акумулятора там біля дев'ять з половиною, дев'ять і чотири вольта, не ризикуйте далі користуватися, не дарма він вам кричить. Його потрібно поставити на заряд. Далі, важливим моментом є такий. Якщо ви вже закінчили вашу риболовлю, ви закінчили, ви збираєтесь додому, ви протерли ваш катер, ви обов'язково дошприцювали змащувальну суміш в катер на маленьких обертах двигуна. Відео по цьому, інструкція по цьому є нижче в наших відеоінструкцій, обов'язково це зробіть. Ви від'єднуєте акумулятор вашого кораблика, і якщо він у вас розряджений, там менше десяти, навіть там, ну, менше десяти з половиною вольта, не зберігайте його у такому заряді. Потратьте де там буквально хвилинку часу вдома, поставивши його на зарядку або на режим збереження. Тобто включіть, нехай він заряджається, коли виключиться, потім сховайте його з корабликом. Чому? Тому що якщо акумулятор розряджений і його так зберігати, у нього є процес саморозряду, він сам розрядиться помаленьку менше допустимого, це дев'ять вольт.
І, і буде вмирати. Ці акумулятори не можна зберігати у розрядженому стані. Робіть все, як ми вам радимо, і ваш катер, ваш помічник буде служити вам довго, щасливо, приносити користь, робити точкове догодування і е, робити процес вашої риболовлі надзвичайно приємним, результативним. І це важливо, і цього всі ми прагнемо. Отож, разом до перемоги і будемо раді вам допомогти.